У Кремлі, друзі, істерика через ракети Tomahawk, які Дональд Трамп хоче передати в Україну. Новина про можливу передачу Україні ракет Tomahawk викликає в Кремлі ну справжню паніку. Рот Путіна Пєсков вийшов до пропагандистів просто з цілою лекцією, намагаючись зрозуміти, а хто буде запускати ці ракети, хто даватиме цільове завдання і хто взагалі буде залучений до процесу та відповідати за удари по Росії. І, друзі, знаєте, така деталізація цього питання і про те, що Пєсков прочитав цілу лекцію, говорить про те, що росіян це питання дуже-дуже хвилює та лякає. Хоча Пєсков і намагався там в кінці додати, що там це не якась чарівна зброя, але його тремтячий голос та стурбованість, ну, свідчать, звичайно, про протилежне.